Угу. Чудово. Ви спізнилися на хвилину дванадцять. Це означає по одному відтисканню за кожну секунду. Іванченко, це скільки буде?
сімдесят два.
Неочікувано, але упор лежачи.
Іван Ростиславович, ну ми вчора разом футбол дивились, ну.
І що це означає, що вам можна розслабитися, а мені закрити очі на правила?
Ну, правила ж придумали, щоб їх порушувати, правильно?
Використання особистих зв'язків з корисною ціллю – це не порушення, а злочин, Абрамчук.
Ви мене ще під суд віддаєте.
Сім хвилин планка. Кнопа зверху. Один. Два. Один. Нижче. Два. Один.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І де, і як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Увага, курсанти, записуємо. Система управління вогнем один А тридцять три. Схема розміщення. Механізм підйому гармати. Рукоятка механічного підйому гармати. Механізм поворотного блоку. Лівий щиток запобіжника. Всі встигають. І косинусний потенціометр. Тиша!
Блок управління К один.
Запишіть, будь ласка, сім основних принципів міжнародного права. Перше. Незастосування сили або загрози застосування сили. Не застосування сили або загрози застосування сили. Записала?
Застосування сили, так?
Друге. Мирне вирішення міжнародних спорів. Мирне. Що відбувається? Граната! Хто це зробив?
Дозвольте.
Заходь. Твій орел.
Бойовий пінгвін.
Хм.
Щось накоїв? Їдальню штурмував.
Зірвав лекцію Демкович. Кинув в кабінеті гранату.
Дивно. Я не чув вибуху. Ти її з'їв?
Граната була учбова.
Угу.
Наталя Олегівна цього не знала, тому відреагувала відповідно. Тобто дуже налякалась.
Угу. Курсант Іванченко. Щось мені не віриться, що саме ти це зробив.
Я. Клянусь.
Ну, тоді здивував. Я не очікував. Ну, якщо сам, значить, злочин розкрито. Пішли, Іванченко, понесеш заслужене покарання.
Якби все було так просто. <clears throat> Демкович хоче його відрахувати.
Ну, Роману Олександровичу, я сподіваюся, ви цього не допустите.
Давай так, бери свого бойового пінгвіна, ідіть до Демковича і вирішуйте все самі. У мене дуже багато роботи.
Можемо йти?
Ідіть, будь ласка. Так.
Що, переходимо в новий корпус.
Якщо чесно, то я ніколи не хотів бути прикордонником. Це все мій батько. Моя зброя – це пательня і м'ясорубка, а не автомат чи граната. Але мені все одно шкода, бо я тут зустрів гарних людей. А особливо тебе.
Мене?
Толік, я репетирую прощання з Дариною.
Що? Ти реально вирішив здатися і забути її?
Та, та не зі свого власного бажання. Демкович мене за гранату хоче відрахувати з академії.
Що, думаєш, що настільки серйозно?
Я особисто це чув в кабінеті ректора. Значить, така моя доля. Покинути вас і Дарину.
Та не гани, чувак. Ну. Криниця щось обов'язково придума.
Думаєш?
Угу. А? А? Угу. Угу. Петя!
Почекайте! Я ж попросила зачекати. Ну і що тобі треба, Криницький?
Я хотів поговорити про той жахливий жарт з гранатою.
Жарт. Обгигочешся просто. Це нахабний вчинок.
Це абсолютно нахабний вчинок, і я хотів би, щоб якомога швидше ми його забули. Ну, хлопці перемудрили, з ким не буває.
Та ні з ким такого не буває і не могло бути, крім ваших курсантів.
Почекайте!
Почекайте!
Пані підполковнику, дозвольте звернутися.
Пане майор, наш Петро, він до тої гранати взагалі ніякого відношення не має.
Той, той що Іванченко. То просто, просто жертва обставин.
Це я її в навчальному класі взяв з вогневої підготовки.
Та я забрав її в Андрія і кинув її Петру.
А, а Петро як Петро її просто не зловив.
Тому, якщо будете когось виганяти, то виганяйте мене.
А краще мене. Толік як не як старшина групи.
Коротше, виганяйте когось із нас, але, але не Іванченка.
Добре, що не прийшла вся група, бо я б такого вертепу не пережила. Значить так.
Всі троє будете суворо покарані. А тепер кругом.
А з Іванченко що буде, відрахують?
Так!
Ні! Кроком руш!
Якого милого ти тут керуєш?
Тому що це моя група.
Я керую навчальним процесом.
Будь ласка, керуйте, скільки вам заманеться. А що робити з моїми курсантами, я якось сам розберусь.
Та розібралися вже! Дисципліни нуль! Приперлися! Не спросивши дозволу, почали рапортувати. Вони тільки вміють, що дуріти і, і хамити, і виростуть такі самі, як їх курсовий офіцер.
Знаєте, Наталя Олегівна, я тепер зрозумів, чому вони саме вам гранату кинули. Дозвольте? Дякую.
Вільчинський, Абрамчук. Вийти зі строю. За те, що вступилися за пиріжка, респект. Іванченко, крок вперед. Молодець, що прикрив дупу цим гранатометникам. Хоча міг би злити їх, враховуючи, як вони тебе підставили. Молодці. Працюєте як команда. Але ви троє на грані вильоту. Це значить, що ви не цінуєте навчання в академії. Якщо можете так просто ним пожертвувати через якусь дурість.
Іван Ростиславович, але це не так. Ми просто готові пожертвувати найдорожчим заради справедливості.
Я зараз заплачу. Так поки я не розумію, що з вами трьома робити, але щоб провітрити голову, два круга по нашому улюбленому маршруту. Так, джмілі припинили. І біжать всі, не тільки штрафники. А що ви хотіли? Ви команда. Ліворуч! Бігом, руш!
Угу. Що ж, Івасику, твоя рука вже набагато краще, проте я все одно відчуваю якусь перманентну напругу.
Так підключіть мене до трансформаторів, хай академія зекономить на світлі.
Я серйозно, ти весь напружений. Ти ніби вена на скроні оперного співака. Просто суцільний згусток нервів, аж заспокійливо хочеться тобі виписати.
Це не мені заспокійливо треба, Демкович.
А, я чомусь так і подумав. Скажи мені, а чим цього разу вона тобі не вгодила?
Хочу відрахувати моїх курсантів. І зараз питання не в дисципліні. Просто вона хоче помститися мені за наше спільне минуле.
О-хо-хо. Який серйозний висновок, Івасику. Не знав, що ти психоаналітик. Коли можна до вас на прийом, пане лікарю?
Вальдемар, хоч ти мене не біси.
Івасику, а ти часом не мстишся їй за те саме минуле?
Я його давно відпустив.
Складається враження, що ви обидва не закрили цей гештальт, тому і поводитесь як школярі. Тільки ти її за коси не смикаєш, а вона тебе підручником по голові не б'є. Моя тобі порада. Сядьте і поговоріть, як дорослі люди.
Я не хочу ворошити минуле.
Поговоріть про навчальний процес. Чітко окресліть ваші робочі відносини. Просто запроси її на каву. Це не так страшно, як тобі здається.
Привіт. Я так сумую.
Нас можуть тут побачити.
А обіймати свою дівчину то вже стаття.
Так.
Не знав, що в нас змінили кримінальний кодекс. Ми так скоро перетворимось в Північну Корею.
Ти прекрасно знаєш, які суворі правила в академії, і наші стосунки, наші стосунки навряд чи сприймуть позитивно і ще й почнуть обговорювати, ясно?
Мірзояна і Тоні Матвієнко теж постійно обговорюють. Нічого, якось живуть люди.
Mm. Що? Що ви? Ви, курсант Абрамчук, хотіли у мене спитати? М?
Я хотів спитати вас як психолога. Вам не здається, що ця картина недооцінена? Як на мене, тут закладений набагато глибший зміст.
Угу. Так.
Оксана Ігорівна, ви б його в наркодиспансер на перевірку відправили.
Так, так, що?
Втрачене покоління.
Андрій, нам, нам не варто показувати свої почуття на людях.
Тоді запроси мене до себе в гуртожиток. Обіцяю чудовий вечір і незабутню ніч. Можна і в мене, але там Петро буде храпіти, і Толік в трусах ходить, ну таке.
Я, я взагалі вважаю, що нам не варто з тобою поспішати. От. Тим більше, я з тобою ще не попрацювала як з пацієнтом. Можливо, для тебе взагалі все це просто так.
Ок- Ок- Оксан, я... у нас з тобою все серйозно.
От чудово. Тоді у нас є купа часу, щоб пізнати один одного. Мене ж не звільнять і тебе не відрахують, правда?
Як скажеш.
Чудово домовились.
Бананова лата.
Дуже дякую.
В мене робота по самі вуха, Криницький. Навіщо ти мене сюди покликав, якщо це, звичайно, не державна таємниця?
Я хотів просто посидіти спокійно, поспілкуватися на природі, кави попити.
Угу. Криницький.
Я хотів поговорити про наших курсантів з тобою. Е, ну, ти ж в курсі.
Не, я в курсі.
Я просто не хочу, щоб вони були жертвами наших з тобою непорозумінь.
Ти що, собі каву з коньяком взяв? Починаєш говорити якісь нісенітниці.
Е, просто що було, то загуло. І це стосується і нашого минулого, і, і того, що зараз відбувається в академії.
І що ж відбувається?
Я інколи перегинаю палку. Але це через те, що я не можу підлаштуватися до реалій цивільного життя.
Криницький, ну я ж теж не шукаю з тобою конфліктів.
Це добре. Скажи, а ти дійсно хотіла відрахувати курсанта Іванченка?
Чесно, не хотіла. Але коли ти почав огризатися, я почала про це думати. Ну, правда, я, я звикла, що в моєму житті завжди був порядок. А ти – це суцільний хаос і гармидер.
Я, я тобі чесно кажу. Я обіцяю, я буду намагатися прислуховуватися до твоїх зауважень.
Ну що ж, домовились.
За розуміння. Пробач,
Криницький! Ти не перестань мене лапати, Криницький!
пробач, я не хочу, щоб цей інцидент з кавою перекреслив все те, що ми з тобою говорили. Ми просто, ми просто розставили всі акценти. Дозволь вибачитися перед тобою і якось пригостити тебе чимось смачненьким.
Добре, але на всяк випадок каву ми більше не п'ємо.
Я цю каву взагалі ніколи пити не буду.
Дякую.
Може, ти все ж таки собі щось замовиш?
Я не голодна. Я вже повечеряла з Криницьким.
Криницький. Це щось новеньке. Хоча все новеньке – це добре забути стареньке.
Ну, ну, не в цьому плані. Це просто ділова зустріч.
М?
І мені здається, що ми з ним знайшли взаємопорозуміння по робочим питанням.
І тому він тебе сьогодні кавою облив.
Це випадково.
Не будь такою наївною. Чоловіки нічого не роблять випадково. Криницький облив тебе і справи курсантів в твоїй сумці, аби ти їх не відрахувала.
Це сталося після того, як я сказала, що не буду їх виганяти.
Значить, вирішив перестрахуватися.
Ну, це смішно.
Наталі, Криницький ось так на рівному місці не може змінитися. Він пригостив тебе вечерею, кавою. Це все не просто так.
Не шукай зради там, де її немає.
Кажу тобі, Криницький до тебе підлизується, а сам тримає ніж за спиною.
І стакан кави.
Він явно щось замислив.
Припини, Марго.
Загальна протяжність українського кордону становить шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри. Україна межує з сімома країнами: Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь і Росія.
Да. Вивчати прохід через державний кордон по картинках – те ж саме, що дивитися на фото борщу і наїстися.
А що, у нас пара знову переноситься на вулицю?
Та в академії теж не варіант. От якби виїхати на полігон.
О, Іван Ростиславович.
О, круто, давайте поїдемо.
Так, губу закатайте. Я уявляю, зараз побіг всі папірці підписувати, до завтра, може, і...
Іван Ростиславович.
Іван Ростиславович, ну будь ласка.
Вільчинський! А, що? Ой. Е, добре, я спробую пройти всі ці кола пекла. Як виглядає Цербер, я знаю, але я вам скажу так, що... Так, давайте, збирайтесь, я що-небудь вигадаю.
Так. Слухаю.
Як там твоя форма?
Дякую, відіпрала.
Ще раз, пробач мене за вчорашнє. І дякую, що нікого з моїх не відрахувала.
Будь ласка. Це все?
Ні. Є ще дещо.
Слухай,
В аудиторії по картинках пункт пропуску через державний кордон вивчається так собі.
а я думала, ми порозумілися. Ти що, знову хочеш переписати навчальний план на свій розсуд?
Ні, ні, ні. Тільки з дозволу начальника факультету, тобто з твого дозволу. Якщо ти проти, то все без питань. Закрила тему.
Добре. Можеш вивести свою групу на навчальний кордон.
А там всі ці офіційні документи, дозволи, там стільки друкувати, підписувати. Ти знаєш, я так це не люблю.
Не треба нічого. Потім все підпишемо і роздрукуємо. Я Олегівна.
Наталя Олегівна. Дякую. Начфак, ти маща.
Ех, Марго, Марго. От де Криницький, а де твої теорії змов?
Дуже радий вас бачити. Що ж ви приїхали і нікого не попередили про ваш приїзд?
Роман Олександрович, а що це за перевірка така, про яку всі знають і готуються?
<laughs> Та й то правда. Давайте я зараз швиденько побіжу, всіх попереджу і почнемо.
Не варто. Я вважаю, що у вас все, як завжди, на високому рівні. Тому пройдемося аудиторіями і подивимось.
Як скажете.
Так, Роман Олександрович.
Бігом в тир.
А що сталося?
Тут ні групи, ні Криницького. А до нас перевірка приїхала.
Зараз буду.
Давай.